Доброго дня! Продовжуємо з вами курс «Боротьба з корупцією в державних закупівлях». Мене звуть Марина Трепова, і ми з вами на відкритому університеті Майдані онлайн. Останні модулі будуть присвячені інструментам моніторингу і контролю по державним закупівлям. Це буде блоки про сайти, на яких можна знайти інформацію, яка буде корисна для громадськості, для того, щоб звернути увагу на якісь можливі правопорушення або можливу корупцію в державних закупівлях. Для того, щоб досліджувати, яким чином можна моніторити і слідкувати за публічними закупівлями, в першу чергу треба звернутися до порталу prozorro.gov.ua. Це портал державних закупівель, створений в рамках проекту реформи публічних закупівель «Прозоро». І на цьому сайті ви можете знайти всю інформацію, яка вам буде цікава, необхідна і яка допоможе вам знайти неефективні закупівлі, неефективні торги. Отже, коли ви заходите на цей сайт, на слайді ви можете побачити, у вас є така ссылка «Моніторинг». Коли ви клікаєте на цю ссылку, ви зразу переходите до модулю аналітичного, який називається bi.prozorro.org. На цьому модулі, перш за все, ви можете побачити загальну інформацію про закупівлі зараз в Україні. Ви можете побачити зараз на слайді, що скільки відбувається торгів в різних станах в цьому році, скільки досягнута, яка вже досягнута економія, тобто наскільки ефективно відбуваються торги. А також цікава інформація, кількість учасників, які приймають участь, які вже зареєстровані в системі, і скільки пропозицій на торги. Це показники ефективності, які показують, наскільки ефективні закупівлі відбуваються в Україні наразі, публічні закупівлі. Тобто зараз 2,66 учасників, які приймають участь. А конкурентні торги – це тоді, коли 3 і більше учасники, але наразі це теж непоганий показник, якщо взяти в середньому по Україні.
Цей модуль, як стверджується на цьому порталі, був створений для того, щоб будь-який громадянин в Україні або громадська організація мала доступ, перш за все, а також можливість контролювати, що відбувається з грошами, які платяться в казну, платяться податками в Україні. Тобто, мені, наприклад, цікаво, що відбувається з закупівлями в моєму районі або в моєму селищі і місті. Я можу зайти на цей портал і подивитись, що відбувається. От як зараз показано на слайді, як ви можете знайти інформацію про місто, в якому ви хочете подивитись, як відбуваються закупівлі. Що ще важливо? Важливо те, що на цьому порталі є інформація за різними показниками, які ви можете використовувати для того, щоб відібрати все, що вам цікаво. Ці показники ви можете знайти зараз, ви бачите на слайді, це стрілочка показана в правому верхньому кутку. І по цих показниках ви можете робити відбір того, що вас цікавить. Ви можете робити пошук за словами, ви можете робити пошук за словами певними, ви можете робити пошук за назвою державної установи, яка вас цікавить, за назвою регіону, яка вас цікавить, а також можете робити пошук за станом закупівлі, які зараз проходять. Стан закупівлі може бути різним, може бути активний, може бути відтермінований, може бути на розгляді і таке інше. Тобто ви можете дослідити все, що відбувається зараз з закупівлями. Що ще дуже цікаво, для чого була ця створена система, електронна система закупівель? Для того, щоб ми могли подивитись закупівлі на будь-якій стадії. Тобто, якщо я хочу подивитись, як проходять зараз торги, як відбуваються торги, як надаються пропозиції, які надаються пропозиції і яким чином відбувається перебіг цього тендеру, то ми це можемо зараз подивитись в очі онлайн і можемо, так сказати, бути глядачами цього тендеру, цієї закупівлі. Ви зараз на слайді можете подивитись, яким чином знайти ці тендери і як подивитись на закупівлі. Я раджу вам на декілька подивитись, це досить цікаво і захоплююче, я б так сказала, коли ви бачите, яким чином це відбувається і як постачальники надають свої пропозиції, як вони досягають кожної своєї мети. На що звертає увагу державний орган, який зараз впроваджує цю систему? Він звертає увагу на те, що громадськість повинна відслідковувати, і дуже бажано, щоб вона відслідковувала ті тендери, які не є ефективними. Тобто, що значить тендери не є ефективними? Як ми вже з вами казали, елементи корупції можуть бути на різних етапах процесу закупівель. Ми з вами вже знаємо, з яких етапів складається процес закупівель. Ну, ми можемо відслідкувати з вами тендерну документацію технічну, яка подається. Ми можемо з вами відслідкувати, скільки учасників надавало свої пропозиції. Наприклад, скільки разів той самий учасник отримував перевагу або перемогу в одних тих самих тендерах по тому ж самому району. Да? Чому не приходять інші постачальники? І громадськість повинна звертати на це увагу, звертати увагу, перш за все, органів влади, які ці організовують, звертати увагу органів, <clears throat> вибачте, звертати увагу ЗМІ і надавати розголос цій інформації, щоб більш людей бачило, що відбувається, і, звичайно, намагатися, щоб це коригувалось і щоб це виправлялось. Іноді це буває навмисно, коли чиновники і співробітники державних органів створюють такі умови, коли надаються переваги тим чи іншим чином певним постачальникам, коли складається така тендерна інформація, технічне завдання, яке спонукає приймати участь тільки одного, наприклад, постачальника, а інші не можуть приймати увагу. Але іноді відбувається так, що <clears throat> через незнання або через невміння проводити ці закупівлі, співробітники державних організацій роблять такі помилки. Якщо це помилки, то, звичайно, їх треба виправляти і на це треба звертати увагу. Команда в Міністерстві економіки і торгівлі, в департаменті публічних закупівель, а також різні проектні офіси по реформам зараз дуже багато займаються навчанням, роз'ясненням, допомогою встановити і навчитись працювати з цією системою. Тому, якщо є в вашому регіоні, в вашому органі така необхідність, щоб провести навчання співробітників державних підприємств. Ви можете звернути на це увагу проектних менеджерів, написати їм за адресою, яку ви зараз бачите, або за контактами, які ви бачите на порталі Prozorro.gov.ua, і запропонувати їм приїхати в ваш регіон, в ваше місто для того, щоб навчити працювати з цією системою і вимагати більш ефективного використання електронної системи закупівель, а також виконання вимог законодавства, чинного законодавства. І до чого все це приводить, ми знаємо, до економії грошей, які складають бюджет вашого села, міста або району. Отже, сьогодні ми з вами розглянули, яким чином користуватись відкритою інформацією на сайті державних закупівель Prozorro.gov.ua, а також як користуватись модулем, на якому ви можете знайти різну інформацію про публічні закупівлі. Що робити, ми з вами розглянули. На наступних модулях ми з вами будемо вивчати, як користуватись інформацією з інших джерел, з інших сайтів і яким чином вона вам може допомогти в тому, щоб відслідковувати публічні закупівлі, а також боротися з корупцією в нашій державі. Чекаю вас на наступних заняттях. До зустрічі!